У 10-му модулі курсу підготовки інструкторів TCCC боєць-рятувальник ми зосереджуємося на методах покращення навчання на основі критики курсу. Уроки 10-го модуля. У цьому модулі ми розглянемо, як збирати, аналізувати та подавати студентську критику курсу до об'єднаної системи травми GTS. Як збирати, аналізувати та подавати тренерську критику курсу до GTS. Методи і найкращі практики для впровадження змін на основі відгуків студентів та тренерів. Студентська критика курсу. Студентська критика курсу є ще однією формою зворотньої зв'язку, подібною до збирання відгуків під час дебрифінгу, яка може допомогти допрацювати майбутні курси та покращити навчання. Основний процес включає кілька етапів: прохання до студентів заповнити критику курсу та збір відгуків, ознайомлення з критикою та аналіз наданої інформації, пересилання зібраної критики на розгляд GTS і використання надалі зворотнього зв'язку для покращення майбутніх тренінгів. Це дає тренерам цінну інформацію про те, як був сприйнятий тренінг, і чи відчувають студенти, що вони досягли навчальних цілей і завдань. Учнівський опитувальник містить низку запитань, затверджених GTS і частина їх плану збору інформації про навчальну систему. Основні питання не мають відозмінюватись, інакше можливість порівнювати і заставляти дані по всій навчальній системі буде пошкоджено. Натомість, додавання запитань, що стосується конкретно вашого навчального середовища на додачу до основних питань в критиці курсу є пропустимим. Можливо, вам варто проконсультуватись з місцевим командуванням, щоб дізнатись, чи зацікавлені вони в аналізі конкретних показників якості транс в TCCC або інших ініціатив щодо покращення якості та процесу, хоч це здається очевидним, важливо дати студентам час для заповнення оцінювання курсу під час тренінгу, і правило, десь 15 хвилин має бути достатньо. Часові обмеження курсу ускладнюють цю задачу, тому для багатоденних курсів корисно присвятити трохи часу в кінці кожного дня, щоб студенти написали свої думки, замість того, щоб чекати до кінця курсу, аби заповнити опитувальник повністю. Нагадайте військовослужбовцям, що їхні відгуки важливі і будуть використані для покращення наступних тренінгів. Якщо студенти знають, що ви читаєте їх відгуки та розглядаєте зміни у тренінгу, базуючись на їх думках, вони будуть більш схильні заповнити опитування. Можливо, варто поділитися наявним досвідом впровадження змін у ваші тренінги на основі попередніх відгуків. У багатьох групах військовослужбовців розповсюджена практика просити студентів заповнити критику курсу до того, як видати їм сертифікат про завершення, що стимулює їх до участі. Аналіз критики ви Магає свідомого підходу на відміну від побіжного перегляду, оцінок і відповідей. Деякі підрозділи зберігають відповіді у власній базі даних, яка може аналізувати результати кожного питання. в той час як інші, зберігають письмові копії та обробляють результати вручну. Як правило, електронні чи письмові відповіді мають зберігатися протягом трьох років в будь-якому випадку 14 стандартних запитань допоможуть виокремити аспекти для покращення та успішні практики. Хоча студенти можуть не пропонувати конкретних кроків для покращення, сфери проявлені критикою, є важливими та потребують перегляду командою тренерів. Відкриті запитання в кінці можуть або підтвердити сфери покращення, або надати додаткові моменти для роздумів. За першою можливості команда де тренерів має знову зібратися, аби переглянути результати та обговорити їхнє значення. З точки зору наповнення курсу, тренери та зацікавлені сторони повинні розглянути можливість оцінити тренінг за критеріями досягнення цілей навчальної програми, а також чи відповідає тренінг початковим очікуванням. Результати, які відповідають початковим навчальним цілям, та бучі на відповідне недоліки, що призвели до неочікуваних наслідків пропозиції щодо змін програми відповідно до навчальних цілей. Ідеї щодо змін програми можна описати кількома діями, зберегти те, що працює, виправити те, що можна виправити, почати необхідні нові дії, припинити те, що не виправити. Щойно зворотній зв'язок буде опрацьовано на місцевому рівні, опитування необхідно відсканувати та надіслати електронною поштою до GTS. Електронна пошта GTS для анкет буде надана пізніше. Цю ж адресу можна використати для вирішення проблем зі скануванням та надсиланням анкет до GTS, а також пошуку шляху. Для розв'язання інших проблем Критика курсу для тренерів це глибше опитування, що фокусується на загальних аспектах курсу. Цю анкету слід заповнювати після кожного тренінгу. Включно з першими тренінгами після сертифікації, використанням нової локації тренінгу під час періодичних перевірок локації та після кожної ітерації курсу, кожна навчальна установа має запровадити програму вдосконалення, що передбачає періодичний збір відгуків, що може як базуватися на шаблоні критики курсу, так і надавати проміжний відгук на свій курс до GTS, використовуючи критику курсу. Хоча заповнення тренерської критики після кожного курсу є зворотним зв'язком до GTS щодо курсу, загалом заповнення критики та аналіз кожного. У розділу дозволяє команді тренерів та координатору установи проглянути, як вони проводять свої заняття та проаналізувати наявні тенденції. Для цього важливо, щоб кожен тренер заповнив критику самостійно, щоб переконатися, що всі думки почуті, а потім зустрітися як команда, щоб анонімно переглянути результати і поглибити опрацювання незрозумілих питань. Відгуки та сфери для покращення, які стосуються змісту та дизайну курсу, будуть в компетенції GTS та враховуватимуться під час. Періодичних оновлень курсу, але області для покращення методів викладання в конкретній установі мають бути висвітлені для своєчасного вжиття заходів на місцях. Після аналізу критики в навчальній установі результати необхідно відправити до GTS, щоб після аналізу великої кількості відгуків GTS спільно з міністерством оборони випустили оновлення та покращення курсу. Процедура передачі тренерської критики аналогічна до надсилання студентської критики. Методи та найкращі практики для впровадження змін, як зазначалося раніше, цілі навчання та оцінювання, а також зміст курсу, розроблені та затверджені GTS. координатори установи та тренери не мають відхилятися від затвердженої навчальної програми, щоб гарантувати, що тренери відповідають мінімальним вимогам GTS, але можуть додавати теми, продиктовані визначеною місією. Періодичні огляди курсу та оновлення будуть донесені до навчальних установ з боку GTS. Координатори установ та тренери мають адаптувати свої методи викладання та впроваджувати будь-які зміни, які на їхню думку покращать навчальний процес для студентів, але переконавшись, що курс все ще викладається відповідно до того, як це передбачено навчальною програмою GTS, деякі питання з критики курсу допоможуть визначити сфери, які потребують покращення. Інформація зібрана під час дебрифінгу, теж є ціною для покращення тренінгу. Іншими джерелами інформації будуть думки колег, якщо хтось поза працюючою командою спостерігав чи брав участь у тренінгу, а також опрацювання перед та після тренінгу, якщо такі відбувалися. Якщо оцінювання тренінгу не заплановане, покращення курсу не будуть зафіксовані, а отже, не впроваджені в майбутньому. На додаток тренерської критики після кожного курсу може знадобитися кожні 2-3 місяці збиратися командою для тренерської критики курсу. Однак у програмі курсу вже є час відведений для студентської критики. І тренери можуть використати цей час для того, щоб розпочати і, можливо, завершити тренерську критику. після визначення сфер для покращення команда тренерів має дослідити шляхи впровадження рішення недоліків. для цього не існує універсального підходу, оскільки сфери для покращення будуть різними. Загальні паради включають адаптацію стилю навчання до аудиторії, гнучке перепланування навчального процесу під аудиторію, особливо в питаннях переходу між теоретичними та практичними частинами навчання. Підтримку залученості студентів як на теоретичних, так і практичних блоках, зміну стилю донесення знань для більшої різноманітності, а також зменшення розміру групи на тренінгу може бути корисно. Забезпечення достатньої практики для засвоєння практичних навичок та надання зворотного зв'язку для вдосконалення навичок, забезпечення розуміння студентами цілей курсу та наявності фінального, практичного та теоретичного тесту, використання навчальних посібників, карток навичок, чек-лістів та симуляцій. Вивчення підходів до зворотного зв'язку для покращення та спостереження позитивного чи негативного впливу за студентським досвідом, допомогу студентам у поєднанні отриманих навичок в тактичну оцінку травми, принцип якої слід пояснити якомога раніше на початку тренінгу і забезпечити якісне відпрацювання окремих навичок перед травмасмугами. Розуміння, що тренери мають витратити час на додаткові сценарії, які не включені до стандартного опису курсу CLS. підсумовуючи тут наведені деякі рекомендації щодо покращення навчання за допомогою критики курсу. Зберіть і проаналізуйте студентську критику курсу, а потім надішліть до GTS. Зберіть і проаналізуйте тренерську критику курсу та надішліть до GTS. використовуючи відгуки студентів та тренерів, носіть зміни до навчального процесу для покращення досвіду майбутніх студентів. У наступному модулі. Ви дізнаєтеся, як успішно провести курс кітріплсі під наглядом досвідчених інструкторів.